Що можуть означати масові чистки кадрів у Верховній Раді України?
Я думаю, що велике значення.
А от як ви думаєте, які зміни, можливо, будуть? Чи зміниться щось?
Можливо, це, мабуть, що зависить від людей.
Ну, я думаю, що деякі корупційні скандали скомпрометували керівництво, і зараз вже, щоб погасити настрої негативні в цьому суспільстві, просто вирішили не, не дразнити, як кажуть, бджіл, просто поміняти. Я, я думаю, це не вплине на боєздатність нашої армії.
Ну, можливо, боротьба з корупцією.
Це пов'язано з якимось умовним популізмом, як на мене, в тому плані, що е, влада, верхівка сама, там уряд, президент бачить невдоволення людей, а невдоволення зростає через певну низку скандалів, тому і намагаються утримати такими способами себе при владі.
Зміни якісь в самій Верховній Раді більш всього будуть в плані того, що там може помінятися якась в плані вплив на населення, типу такого плану, типу, можливо, якісь інші закони будуть приймати.
Можливо, це якраз таки поліпшить всю нашу політичну систему, оскільки у нас в нашій Верховній Раді, скажімо так, якщо говорити на чистоту, дуже багато застарілих кадрів, і при тому всьому більшість з них були наняті ще за тих часів, коли були, так би мовити, проросійські кадри.
Звільняють, але я думаю, що воно по факту все одно нічого не змінить.
А чому ви так думаєте?
Ну, тому що м- люди, яких звільнили, ті ж самі міністри, далі за цим нічого не відбувається. Назначають таких, таких самих людей, які далі продовжують, наприклад, наживатися на війні, розкрадати нашу допомогу, яку нам дають західні партнери. А відповідальності ніякої за цим не слідує. Тобто посадовців звільнили, а вони просто гуляють на волі.
Насправді дуже багато чого, тому що є, але є інша проблема. Чистка кадрів у нас вже була, тому що наш же Зеленський змінював владу, але по факту в владі нічого не змінилося, тому, як вам сказати, це залежить більше від людей.
Що можуть означати масові чистки кадрів у Верховній Раді України?
Очищение власти, очищение страны, очищение человечества.